Доброго мирного дня! Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Ранок починається з годування всіх. Погода в нас сьогодні хмурна. Так, холоднуватенько. Вже осінь. Випустили. Всі їдять. В ньому моя качечка ходить. М, Бачите, вона й не їсть. М, Побігла назад. Біжи назад, біжи. Це мене. Путь, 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 путь. Звем курей. Всі йдуть їсти. Вчора ту малишечку ловила. Всі харчуються. Годуємо курочок. Йдемо козочку годувати. Дивіться. О, взяла зерна. Зерна їй взяла, подивіться. Ковшичок, водички. Зараз подоїмо. Дамо сіна. Жде моя дівчинка, жде. Отака. О. Що, красуня? Так ми зробили, щоб вона менше сіна розкидала, бо вона все бере під ноги. Отака в мене красуня. Поїхали. Дала їсти. Їсть. Зараз я її подоюю. Дивіться, тут. Ой, у нас в хлеві щось завелося. О, що робить? Грибе, вигрібає. Отаке тут у кози. У нас це старий сарай. Ми будемо другий новий робити. А це подивіться, що тут робить. Тут є сіль, водичка тут. Злазь, мама буде доїти. Злазь, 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 мама буде доїти. Злазь, моя дівчинка. Отако. Отака красуня. Отако. Я її помию, зараз подоюю. І все. А це я не знаю, що це таке. Чи криса, чи що тут. Подивіться, що виробляє. Коти так не деруть, але це не знаю. Треба сказати, що поприбирав все. О, що робиться. Видоїла. Вішаємо корзинку назад. Зараз повішу, покажу. Так, подивіться, о. Тут гвоздички у мене. І на таку, на таку нитку ось сюди. О, зачіплюю. Так. Ой, одною рукою не то. Отак зачіплюю. І зараз даємо сіно. Сіно у нас тут. О, бачите, які у нас вишки. Який у нас сарай сідає, сідає, сідає. Тут сіно. Зараз я їй дам. О.
О, сіно наложили. Все. Вона зараз зерно поїсть, буде їсти сіно. Отакі в мене, така в мене козочка. Кури поїли, гуляють. Вчора продала, продала три кролика. Отут мої красунчики. Далі буду годувати, ще не годувала. І тут такі лапочки, дівочки. Хай сидять, сидіте. Тут у нас татко молодий. О, подивіться, що роблять. Подивіться, що вона робить. Отакі о. Гляньте, що робить. Одна на одну скачуть. Страха Божа, що ті діти роблять тут. Скільки сталося? П'ять, восім чи що? Я тут отсюда дві продала. Бачите, бачите, зараз буду ловити, дивитися, що це таке. Подивіться, що робить. О, поприбирали. Тут залізо. Сталося воно трошки, подивіться, тут було гора. Це ставили курам. Чи гусям буде на воду наливати. Тут ось що робиться. Гуси ходять, качки бігають. Що, подружка? Я піду по <clears throat> цвіти мої померзли, попере... перецвітали, нема нічого. Кури поїли і вже всі тут збирають. Погодувала кролів, погодувала, пустила кролицю до кроля, а вони не гуляють. Не гуляє і все, хоч ти стрель. І тут пустила кроличку до кроля, молоденький кролик. Теж вона не гуляє. Ну що мені робити? Не можу. Не гуляють і все. О, такий кролик. Онь, то вона сидить і не гуляють. Я не знаю, як мені їх порозв'язувати, ці кролиці. А це тут у мене старша кроличка. І теж пускаю, сідає на, на жопу, я кажу, сідає і все. Отут пересадила ці дві дівчатки сюди, хлопців туди. Крохи тут в мене самі, цього року у мене почти всі дівки. Хлопців почти нема. Мишки теж їдять. Вчора продала три, хлопчика і дві дівчатки.
Осталося в мене ще небагато, ну ще повні клітки, як має бути. По два штучки покидала, там, там знизу так і осталося багато. Вісім чи дев'ять штук. Там буде вісім знизу. І тут хлопця одного продала з цієї клітки, з ось цієї, о, з цієї клітки продала одного хлопця, зараз покажу. Одненького хлопчика тут чорненького продала. Сталося тут два. Отакі у мене малюки мої два осталися. Отут, подивіться, дві, два красунчики. Декоративненьких два осталось, два. Отакі. Такі красопети. Два штунечки осталися. Поладила я цю клітку. Да, діти? Можна було б на откорм щось посадити. Та ті сируни позаймали мені всі клітки. Молоденьку паноншу продала, посадила тут каліфорнійчку. А це в мене чотири корлички. Шуляки лекають. Сусідки. Дивіться, шуляк чи куру забрав, чи побив.